Усім привіт! Усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine. І у нас сьогодні понеділок і час починати нову серію серіалу «Життя». Сьогодні вигрузила я відео на YouTube. Взагалі не подивилась, вигрузилась чи ні. Бо з цим світлом я буду зараз вигружати, коли в мене вийде, коли буде відео вже готове. Бо з цим світлом у нас взагалі вчора 4 рази за сутку відключали світло. І в нас було 2 чи 2 чи 3, 5 годин взагалі тільки світла було за сутки. Чи щось таке. Ну, коротше, 4 рази відключали. Я вже просто офігіла. Розумію, що не домонтувати добре треба інтернет, а коли немає світла, вони і вишки ось ці відключають зі зв'язком. Не зв'язку нема доброго, ні інтернету мобільного немає. Так що так. І сьогодні теж пишуть, що будуть відключення. Я вже побігла за продуктами, а потім, я не знаю, може ми підемо на пляж пішки, а може і поїдемо, бо відчуваю, я знов тільки одну вправу зробила для спини і відчуваю, що йти я дуже так, щоб не можу. <laughs> Ну, як завжди, щось у нас так. То ніфіга, то дофіга. Так що так. Так, Діанка, Валентинка, бачила вашу фотку. Офігенська просто, з дипломом. Чоловік мені скинув, дуже сподобалось. Молодці. Так тримати. <laughs> Ну, а всім гарного дня. Так, усім привіт. У нас сьогодні вже наступний день. Думала вчора вам щось познімати, але, напевне, <laughs> прийшла в моє життя, ну, така темна полоса, можна так сказати. Смужка темна. І щось в мене все посипалось, потім вам все розповім, як вже виправлю все це. Так, спина, по поводу спини своєї вимасажувала я її. Зараз я вставлю, в мене є такий, вже давненько в мене є такий масажувальний пристрій. Зараз я вам вставляю відео, я вам там окремо його засняла. Так, ось такий в мене є масажер Relax and Spin Tone. В мене у мами був такий, а потім я і собі такий купила, і свікрові теж відправила такий. Ось отут, ось така насадка, що крутяться, ці бульбашки, ось така просто. А, це п'ятки фігачити, оце стирати з п'яток. Ось така штучка, це вона зверху цепляється, зараз покажу куди, щоб волосся не закрутилося, якщо ви шию масажуєте собі. І ось така рівненька. І ось він, Такий, він електро, вставляється у розетку, ось такий дріт звичайний. Ось така теж насадка. Коротше, оце ви крутите, більше-менше, тут виставляється все. Ось цим я взяла, вимасажувала собі десь за півгодини цю спину і майже все в мене пройшло. Ось такий я лохпакет, мучилась тиждень. Цей масажер в мене лежить і нічого собі не робила. Ось це напам'яталася, що він в мене є, і все, себе трошки вилікувала. Так, вимасажувала, оце й добре, але не одразу той ефект. На один день мені вистачило, а сьогодні знов. Ну, в мене навіть болить спина від того, як я сплю. Це взагалі якийсь трешняк. Зараз я побігла, мені треба взяти направлення на аналізи. Хочу перевірити свою щитовідку. Ось. І потім прибіжу додому. І якщо буде світло, ще раз помасажую себе. Бо знов щось думаю, хоч би дійти. А воно ось так хапає від попереку і аж до верху. Що не зрозуміло, чи то поперек, чи то мишці спини, чи то взагалі нирки. Так що так, це я вам розповіла. І що все, сьогодні вже другий день другого місяця літа, 2 липня. Пройшов той місяць літа. Щось мені здається, я його навіть не відчула. Ну, хоч трошки по пляжах поїздили. Щось коли тепло, так час біжить дуже швидко. Хотіли поїхати вчора на пляж з Веронічкою і не змогли. А пішки я б туди просто не дійшла, бо я потім вже себе помасажувала. І розумію, і сьогодні не знаю, взагалі хочу з ними піти, навіть пішки на той пляж, бо завтра не зрозуміло, що. А в четвер ми їдемо з нею до логопеда знов. Будемо ходити, нехай ставлять артикуляцію. А взагалі вона сходила до того, ми ж сходили до остеопата. Він їй сказав, що вона вумна, файна дівчинка. І все, вона як прийшла на дитячий майданчик, вона зі всіми розмовляє, намагається рота відкривати ширше. Все вже майже зрозуміло, коли вона відкриває рота, а не ось так каже. І все, в неї все виходить. Робимо ми вправи, лежимо ми на тому на валіку, щоб вигін позвоночника зробити. І все, думаю, все буде файно. Нахили ще робимо вліво трошки. Не хоче вона їх робити, їй не подобається. Приходиться грати з нею, <laughs> щоб хоч щось домогтися від неї. Так що так. Зараз побігла, візьму це направлення, може завтра зранку поїду, да здам ту кров. Зараз все узнаємо.
Так що так, мені вже роки, вже треба слідкувати за своїм здоров'ям. Поки є час, треба щось робити. Бо там не зрозуміло, ще може тижні 3 я побуду з дітьми, а далі будемо дивитись, що там буде. Так що так. Це я вам розповіла. Гарного дня всім. Усім привіт. <laughs> Та ж сама локація. Сьогодні вже четверг. Четвер, так, четвер, бо я запуталась у днях. Біжу за продуктами. У нас така жара, ви просто собі не уявляєте. 35 градусів у тіні. На сонці всі 55, просто взагалі не можеш просто ходити по вулиці, аж больно. Зараз ось ще трошки сонечко спряталось, але я от сиділа у парку на пеньочці, там розмовляла по телефону. За 10 хвилин повз мене пройшла всього одна жіночка, але у нас такий парк тут, що лікарня, і всі ходять туди-сюди. Нікого взагалі нема. Ось, в мене там трошечки trouble трапився, я бігала, це все вирішувала. Все вирішила, все зробила, будемо далі знімати. Але з дітями на пляж, то навіть і вчора я вийшла у 10-й годині, і больно на сонці вже було, больно і дуже жарко. Я навіть не розумію, скільки треба з ними йти на той пляж, щоб по дорозі, там просто по дорозі не здишити. Так що так, такі у нас справи. Так. А воно заходиться у нас зараз якось як нас дощ чи що. Оце з понеділка у нас така жаріща стоїть. І ще ми в понеділок були, напевне, на пляжі. У вівторок ми ходили на пляж, Тьомчика колегу з собою брали. У середу вчора ми ввечері вже аж на пляж пішли на 2 години, і я пожалкувала, бо коли ти там на цілий день нажаришся, то до вечора можеш сидіти, а так вже прохолодно виходити, вода тепла взагалі, як молоко парне. Так що так. Що ще? Так, повирішувала всі справи. Логопед сьогодні не поїхали, я трошки вона перенесла на завтра наш візит, але не знаю, поїдемо чи ні, будемо дивитись, але дуже я хочу, щоб ми поїхали до цієї логопеда. Так, Ральфік, <laughs> Ральфік, винесла йому тазик з водою, поставила його туди, бо собаки ж охолоджуються через язик, коли дихають, і через лапи. Треба їх ставити у мокре. І я його поставила в той тазик, він спочатку виривався, потім зрозумів, але він нічого з ним не робить, не залазить, не сідає в нього, нічого. То я його ходжу кожну годину чи дві, коли вдома, обливаю його водою, щоб йому трошки краще було, бо духотіна просто капець. Так що так, що ще вам розповісти, щось все позабувала. Так, хотіла вам змонтувати. Ото я вам колись показувала, як я сходила на епіляцію і які в мене лишилися шрами, дірки, ось такі кола. Значить, я вам засняла відео, як воно виглядало спочатку літа. Ми прийшли на пляж, я вам засняла, вставляю відео.
Тепер вставлю вам відео, десь 2 чи 3 тижні я позасмагала і що в мене стало. Бо дуже-дуже я хвилювалась і хотіла, щоб це все засмагло. І стало добре. Це вже я вийшла там, де машини їздять. Але потім назад піду з сумками і я вже не зможу знімати. Тому зараз вам все розповім і покажу. Так, вставляю відео через 3 тижні, як я почала засмагати. І тепер вставлю вам відео вже після місяця, як я позасмагала, що в мене там вийшло з цими ногами. Вставляю відео. Але ж я мазала свої ті рани солкосерил. У мене є така файна мазь. Колись я Тьомчику взагалі він впав і отак зідрав лице. Я вам колись це розповідала. І я витягнула його цим солкосерилом. Так, і ось цей ось солкосерил витягнув мого Тьомчика, в нього ні одного шрама не лишилось. Ну, йому і було тоді 4 рочки, то шкіра оновлюється. І собі я теж мазала цим солкосерилом, коли були мокрі рани, а потім вже, коли воно зажило, то я всю ногу мазала. У мене була така кислота, не пам'ятаю, яка гліколієва чи яка. Ну, що я не користуюсь для обличчя, я мазала ноги, щоб коли <clears throat> кислотою обробляєш, то шкіра, вона обновлюється, старі клітини, типу вона пробирає, а нові краще ростуть клітини. Ось так. І ось це я зробила, і начебто загорає, і все добре, дотягнеться. Так що так. А ще я зрозуміла, що вже пройшов цілий місяць літа, і якось я знов його <laughs> не ощутила, не прочувствувала взагалі, якби мимо. І на пляжі начебто ходили. Коротше, я дуже люблю літо, я так не люблю, коли воно проходить. Та воно ж завжди проходить.
Ой, так що так, пожалілася вам. <laughs> Блін, хлоп'ята та дівчата, сьогодні вже п'ятниця. Я вибачаюсь, але мені просто ніколи знімати. Трошки тут у мене знову консервація, бачите? Оце все абрикоси літрові, це під ключ катала. Оце абрикоси, ось ці три – це абрикоса, черешня, слива. І ось ці три – це персик. Нектарін, лисий оцей персик, нектарін. Оце закатала. За новою партією абрикосів піду вже у понеділок. Так що так. Так, а ось це город, вже які помідори великі. Ось це таким синеньким зацвіла ось ця волошка. Не знаю, взагалі, не, напевне, це волошка була. <laughs> Я вам казала, я вже забула. Ось це так, вони дуже високі бодилля, вони все там полягало, кріпу тут плохо, він весь сухезний. Петрушка добре росте, треба ще... Я вже порвала траву, бо були, коли в нас дощі, дуже трава вирісла. Щось цей помідор заглух, висох, дуже жалко, бо тут щось, я не знаю, може попекло, бо дуже-дуже у нас велика жара, плюс 35. І ось це, ось такі помідори. Вже є й великі, вже майже мені по пояс, вже є й червоні. Вже я два своїх з'їла, вам не показала, ось вже червоні. Цей, напевно, вже можна рвати, бо він вже і відвалиться. Салат вже все висох. Ось це вже, напевне, то, що воно дало на сіміна, насіння. Петрушка отака здоровезна, тут це на насіння. Так, цей салат я з'їла. Ось ці огірки. Вони, бачите, вони навіть під сіткою складають листя. Їм дуже-дуже жарко. Зараз сонце, та дуже, напевне, але дуже-дуже той, скажіть, я скажу, душно. Кріп теж весь тут висох, нічого тут нема, дуже багато попілу, чорнобривці тільки є. Оце вже сливи свої падають. У нас тут ось це слива. Багато слив в цьому році теж. Все десь мені ось сьогодні п'ятниця, 5 липня. Бачите, який свій вже огірок перший? Вже можу його брати. І ще треба подивитись, де тут до що. Ось, бачите, тут я пересаджувала. Ось тут я посадила, виросла, але бачите, теж воно все тут підсихає. Ось те посохло, посохло. Було тут все в мене. Ось тут все знову. Я ось тут змінювала землю, все саджала ось тут і ось тут. Все воно вилізло, але потім все просто тупо посохло і здохло. Лишилось тільки ось тут, бачите? Все, коротше. Я вам розповіла та показала. Не дуже огірки. Коротше, <clears throat> якщо нічого не робиш, я вже зрозуміла, вже не перший раз у нас так, що якщо ми <clears throat> колись у нас так добре зійшло все, все зійшло. А мені хтось підказав, я купила уріну, така продається в пачках, така була уріна. І взяла її дуже концентровано розвела, все полила, і в мене на наступний день усе усохло повністю. Я тоді так плакала, так плакала. І більше ні той. А бачите, ось цим попелом Взагалі, блін. Дуже я зла, дуже. І ось ці помідори теж, вони не ростуть, ось ці маленькі. Мені теж здається, що тут багато попелу. Ось там під забором багато попелу було, там вони всі здохлі. А ось тут було трохи менше, бо сюди я нову землю засипала. І ось тут все краще росте. Ой, так що так. А лук взагалі тут весь посох. Бачите, теж багато попелу, напевне, бо воно все росло, росло і посохло. Так, усім ще раз привіт. Сьогодні п'ятниця. Ми з Тьомчиком. Ще п'ятниця. Привіт, синок. Дуже довольний. <laughs> Привезли Веронічку до логопеда. І зараз вона вийде, і ми поїдемо на пляж. Так що так, сьогодні на тролейбусі. <laughs> У нас такий експериментальний варіант. І там пішки підемо і будемо аж до 7 вечора, бо у нас аж до 5 не буде світло. Відрубали о 12 і написано у тому графіку аж до 5. Коротше так, відрубають світло, на сутку буває по 4 рази, от з 12 до 12. Все пропадає, що не наготуєш у холодильнику, все пропадає, молоко пропадає, сливки пропадають, сметана пропадає. Сьогодні, от, наприклад, сьогодні зготувала їжу, на наступний день вона вже кисла. <laughs> Нічого не стоїть, так що я зараз багато не готую і намагаюсь таке купувати. Швиденько приготувала, з'їли сьогодні і все, а потім вже готую на наступний день. Жара страшна, просто можна здохнути. Нічого не включиш, бо коли ввечері вдома, то немає світла. Вчора теж не було, десь з 8 до 11, потім дали. Всі радіють і пригають від щастя. Але в нашому приватному секторі є дві вулиці, які запитані від лікарні. І в них і завжди є світло. Завжди їм майже не відрубають. Коли дуже-дуже там екстрена ситуація, але усе ті блокаути у зимі, у той, коли нам всім відрубали, в них завжди було світло. Я вже йду і кажу, я вас ненавиджу. <laughs> Ну, це шуткую. Так що так, всім гарного. Так, приїхали ми вже на пляж, поки дочапали, а тут збирається у нас грім і збирається якась гроза, от звідти йде. Таке темне, там все небо таке темне. І ось так. Людей вам не буду показувати, бо вони тут всі голі у купальниках. Я вже буду прощатися з вами. Бережіть себе, спускайтесь в сховище. Україні перемоги у 2024 році. І всім па-па!
Мама, я.